Я вирішив сісти на П П. Так а про что она вообще рассказывала? Кто кому сосал?
Коротше кажучи, силовий сектор не спрацював в дві тисячі чотирнадцятому році. Якби він спрацював, то я думав, жорстко спрацював би, то я думаю, що багато чого ми б могли уникнути.
Ну, кто-то из наших, я имею в виду, одноклассниц сосал или...
Да. Потом кто-то мне сказал, что она пробовала тройничок.
В пятнадцать лет. Тримаю в курсі. Оця жіночка в глянцевій курточці мацала мене за жопу. Я стою біля водія, дріб'язок шукаю, вона підходить ззаду і така мац-мац мене за сраку. Коротше, це домагальниця, це гвалтівниця. Вимагаю чесного та справедливого інквізиційного суду.
It must have been love, but it's over now.
Ну, вітання, пацани. Блять, вітер дмухає в'їбало. Сподіваюсь, це не завадить і не зашкодить. Коротше, коротше, коротше. Я вирішив сісти на П П. Так, знаю. Звучить смішно, але не хвилюйтесь. Моя ППшка триватиме всього, всього тиждень. Проблема в тому, що я набрав зайву гівномасу. Зараз я важу трохи більше ста двадцяти, а мені треба скинути, ну, хоча б до ста п'ятнадцяти. Ну, щоб тато не хвилювався, мені то похуй. Я хоч сто шістдесят готовий на себе прийняти. А от тато за мене хвилюється, тому тиждень посиджу на П П, скину кілограмів п'ять-сім, а може й десять. І все буде, як то кажуть, заєбумба. Наразі направляюсь в Ашан, в минулому караван, тут, бляха, щось перехуячили, перепиздячили, хуй його зна навіщо, ну, блядь, катакомби копають. Ну то, власне, хуй би з ним, воно мені не завадить піти в Ашан і купити собі трошки здорового правильного харчуваннячка. Я ще пам'ятаю олдовий караван, який виглядав, ну, зовсім, сука, інакше. Зараз його трохи перехуячили, так би мовити, на сучасний лад. Сука, а Макдональдс то лишився чи ні? Якщо не лишився, рот того топтав, як то кажуть, що? Кімната для переговорів?
Хм, щось новеньке нахуй. Цікаво, для, для чого воно, власне. А, ну все зрозуміло. Макдачка тут більш нема. Тепер замість макдачка бунтарська їжа? Що-що, блядь? Що за крінжатина? Ну, салатера ще лишилася, але тої салатери я, як то кажуть, ротик того топтав. Коротше, нічого цікавого. А шкода, як то кажуть. Ви цілком можливо спитаєте, на кий хер мені макдачок, якщо я типу на П П, а з однієї простої причини: я хотів востаннє поїсти чогось масного, чогось фастфудного, чогось наркотичного, а потім вже все, типу, все. На найближчий тиждень, а може навіть на найближчі півтора тижні закинути фастфуд. Ну, коротше, хотів з'їсти <laughs> Макдак востаннє за тиждень, бляха. Але, як ви бачите, не вийшло, ну нічого страшного. Ну що, шановне панство, ми вже всередині Ашану, тож ходімо пепешитись. Або пехашитись. Так буде, мабуть, правильно українською. Блять, ну Чіо я, звісно, обожнюю. Але сьогодні, на жаль, доведеться без них. До речі, старий дизайн Чіо і новий дизайн Чіо. Я такі моменти люблю називати стик епох, коли старий дизайн перетинається з новим дизайном. Знаєте, є в цьому якийсь певний цікавий символізм. Оце якраз те, що я шукав. Гречаночка, та ще й по двадцять чотири. Дві пачки візьму. Про всяк випадок. Блять. Новий Хел. Персик лимон. Ще один новий Хел. А ні, це ребрендинг старого, здається. Хантер. Red Hunter, Green Hunter, Yellow Hunter, йобана. От зараз би сюди Санька, Саньок би просто все вигріб. Неважливо, є у нього гроші, нема в нього грошей. Саньок би вигріб все. Дякую вам. Візьму грибочки. В принципі, чом би і ні. ППшці точно не завадять. Відварю і кудись його в гречку кидану.
Ну, повз оце я пройти просто не можу. Релігія не дозволить повз пройти Норвен за сімдесяточку. Воно хоч не протерміноване, вжити до шістнадцятого нуль п'ятого. Блять. А сьогодні сімнадцяте. Сука, вже все просрано. О, сімнадцяте нуль п'яте. А може, якщо копанути глибше, то і дати нормальні будуть. Наприклад, оце. Ні, коротше, в пизду, знижки знижками, але щось дата підтискає, тому скоріш не треба, ніж треба. Ну і ціни, блядь, на креветоси. Я того топтав. А, ну хоча мідії, мідії нормально коштують. До речі, чом би і ні. Упс, обережненько. Мідії варені, без олії. Головне, що без олії, бо олія по пешці шкодить. Коротше, нормальні мідії, ціна нормальні, та ще й Норвен. І не протерміновані, ще тиждень в мене є, тож чом би і ні. О, до речі, оцих от гуліверів в країні ліліпутів хотілося б взяти, але там щось типу шість штучок, та ще й чистити треба, ні, мабуть, що нахер воно треба, обмежуся мідіями. Вони теж смачні. Блять, огірок забув, сука! Сука, звичайний огірок, це ж клітковина, блять, а я його забув. Оце я їбанько, звісно. Коротше, дивися. Стільки нав'я. О, шестизіркова, да? Оця от інтенс.
Нет, она не шести, пяти. Или шесть.
Ні, шесть.
Шесть.
Шість. Ще й фіч. От фіч я взагалі ніде не бачив. Хоча він взагалі слабенький. <clears throat> Оце. Та сука, по, блять, по пизді своїй постукай. Щось я занадто напиздів на своїх сусідів. Зі мною, до речі, Саньок. Саньок, привітайся, будь ласочка.
Всім привіт.
У мене просто сусіди цим молотком щось довбають, я там пиздонув, що вони мене заїбали. Насправді, ну, заїбати заїбали, <laughs> питань нема, але насправді вони, вони нормальні чели, я там з сусідом своїм знайомий, жінка в, в нього теж, до речі, нормальна, донечка в них є нормальна, тож люди вони нормальні, просто чогось забагато стукають. От ти зараз не чуєш, але я прийшов в хату, стук, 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 нахуй, стук, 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 блядь, стук, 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 блядь. Люди вони нормальні, просто, сука, стук, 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 блядь, стук, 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 нахуй, стук, стук, стук. Є тобі щось додати, Саньок?
Стук, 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 блядь, стук, стук, стук. <laughs>
А, блядь! А, сука, гаряча хуйня.
Не более важные биологические потребности?
Для этого а, вы затрачиваете усилия. Платное жилье, стройматериалы, оплата труда рабочих. Сколько ты вложила, что родилась с вагиной? Сколько ты заплатила?
Ну, надо ноги побрить там.
Нисколько. Тебе бесплатно дана вагина. Это орган, который специально предусмотрен, предназначен для многократного введения полового члена.
Коротше, пацани, хочете смійтесь, хочете ні, але десь приблизно на п'ятий день свого правильного харчування я зловив подагру. От таке то воно життя. Жереш сміття, заливаєшся літрами солодкого рідкого сміття і нічого, відчуваєш себе немов космонавт. А щойно вирішив кілька днів поїсти гречку з мідіями, з креветками, з курячою грудкою, з тунцем без олії. Так одразу зловив подагру, хай навіть Шрьодінгера. Це окремий підтип подагри, який існує тільки в мене. Я про нього вже розповідав ось у цьому відосі. Коротше, я зловив подагру, а ви ловіть висновки. Блять, нахуй взагалі забивайте хуядло на якесь там П П, це все для біоскотика придумано. Жріть фастфуд, пийте аквавіту, нюхайте життєдіяльність виробництва Артем Сіль, обіймайте Єру, цілуйте крокодила, смокчіть пісюн у пса патрона та дивіться загін кіноманів. І все в вашому житті буде добренько. А якщо будете займатись спортом, бігати зрання, їсти виключно бері морську вівсянку сер, то не дивуйтесь, якщо рано чи пізно, скоріш рано ніж пізно, у вас оторвется тромб, і ви з'явитесь десь на болотній, на потусторонній болотній, на яку вас перевезе особисто Харон по річці Москва-ріка <clears throat> Стікс. А взагалі тема моєї подагри до кінця не розкрита, я її ще тільки планую розкрити у наступному відосі, який, до речі, вже знятий. Викладу я його хуй зна коли, коротше, чекайте або не чекайте.